Let it out, so let it out. You sit with me, my baby, so let it out.
Кріоліполіз – це безопераційний та безпечний метод видалення жирових відкладень. Вже після першого сеансу пацієнти втрачають 4-5 см в об'ємах. Технологія кріоліполізу основана на швидкому охолодженні жирових клітин. Вони кристалізуються, розщеплюються і виводяться фізіологічним шляхом. Вже через кілька днів жир в оброблених зонах почне танути і зникати. Протягом найближчих місяців кількість жирової тканини у зоні впливу зменшиться до 30%. Цей результат ви точно відчуєте і зможете навіть виміряти.
Проведення кріоліполізу показано чоловікам та жінкам, які бажають поліпшити свою фігуру в таких зонах, як живіт, внутрішня та зовнішня поверхня стегон, сіднички під сідницями, бока та зона над колінами.
Основні переваги кріоліполізу: чудовий старт для початку схуднення, боротьба з локальними жировими відкладеннями. Результат зберігається довго, процедура безпечна і безболісна, займає близько години і зазвичай достатньо однієї-двох процедур для досягнення бажаного результату. Застосування методу кріоліполізу схвалено FDA, регуляторним органом США. В Esteva Clinic є джерело безперебійного живлення. Тому якщо під час процедури раптово зникне електрика, не переймайтеся, ми все одно закінчимо маніпуляцію і проведемо її успішно.
But you don't need to hide, just breathe and let it out, let it out, let it out.